У нас меняли теплотрассы. Сейчас якобы начали асфальтировать. Ну так, мусор оставляют, песок оставляют. У нас лично под нашей домовой территорией был оазис, можно сказать, зеленый. Все деревья почти выкорчевали, кустарники выкорчевали. Я спрашиваю, а кто будет садить? Мы не должны это делать. Мы можем, может быть, они завезут землю и все. Рядом сейчас начали асфальтировать. Пару метров от этого дорожки, где они заасфальтировали, ямы, люки эти тарабанят по ночам, и я не знаю.
Ви абсолютно праві. Це говорить про те, що виконавча влада, яка працює в районі, абсолютно, абсолютно недієздатна.
Просто бесхозяйственно делают.
І це правда.
Варварски все уничтожили, а
Значить, коли береться ордер на розриття, повинні приїхати, є така служба управління
Зеленбуд,
Благоустрою. Благоустрою.
благоустрою, зафіксувати, що було, і вони, оці, що ремонтують, так сказати, тепломережі, або там каналізацію, або все остальне, то повинні зробити і привести до порядку. На жаль, ця служба себе не виправдовує, її треба змінювати, треба просто-напросто виконувати свої зобов'язання. Не тільки служби благоустрою, і Зеленбуд должна за цим слідкувати. Всі служби є, але не виконують свої обов'язки. Тому я говорю, реформувати владу треба. І це робиться, але постепенно робиться. Повірте, все буде нормально. От я тут прийшов, а до мене підійшла жіночка, каже: Анатолій, допоможіть привезти нам під землі чорнозьома.
ну, конечно.
Буду шукати. Да, і ми привеземо, будь ласка. Люди багато звертаються.
Пускай ваша секретарша пишет.
А це ж функція Зеленбуду, яка повинна це виконувати. І сіять, вони беруть гроші за це отримують. Знаєте за що? За те, що це оце трава, оце газон.
Да, а это что деньги, да.
А це ж, ви ж розумієте, це ж неправда.